Так, от такий сучкоріз, це ковадло, але ковадло асиметричне, ось з цього боку міліметрів п'ять, тут майже заподлице, ну, з цими гайками. І він тому ріже на кільце. Це, ну, контактне ковадло. Ну, побачимо, який розмір він ріже, як якісно. Ну, от тут можна бачити, на кільце зрізати. От розмір зрізу. От такий. Тут він чавить кору, бо це для нього завеликий розмір. А якщо от маленький розмір, от так, от такі, як ці, от такі, як ці, то він їх не чавить. І от теж розмір зрізу цього сучкорізу. От. Ну, я задоволений, нормально він ріже. Прикольна така штука. Він такий міцний. І ці розміри легко ріже, саме головне. От ще приклади різу його. Ось теж на кільце підійшов. Ну, коротше, на кільце він підходить, все добре. Ще раз показую. Отакий от сучкоріз. Це цей Wolf Garten німецький. Ну, тут Probilt написано, але це теж Wolf Garten. Це зараз ем те де фірма, вони під різними брендами один і той ж інструмент роблять. От такі зрізи. От. Ну, повторюсь, якщо брати там тридцяточку, тридцяточку він взагалі не чавить. От розмір цього коробка спічного вже починає чавити кору. Отак от все.